Дорога церква, вітаю вас словами Ісуса Христа. Мир вам.
Мир і слава.
Хочу зачитати вам Слово Боже. Це буде друге послання до Петра, третій розділ, шістнадцятий вірш. Як і по всіх посланнях, що в них він, тобто Павло, говорить про це. У них є дещо тяжке зрозуміле, що неуки та незміцнені перекручують, як і інші писання, на власну загибель свою. Сідайте. Тема, яку ви вже зрозуміли, ми сьогодні розкриваємо, це наслідки викривленого розуміння Слова Божого. В російському перекладі в синодальному написано так: «превратне понімання». Тобто далі по тексту я буду е, говорити, щоб було більш доступно, що викривлене розуміння Слова Божого. І брат нам нагадав, що з чим можна порівняти Слово Боже, перший проповідник сказав так, що це є компас. Я хочу вам е, коротко е, навести такий приклад такої історії, яка пов'язана була, вся доля була пов'язана і люди пов'язані із тим, куди і як показував компас. Ця книга дуже цікава була для підліткового віку, я її прочитав, лежачи в лікарні, десь років п'ятнадцять мені було. Книга Жюля Верна, може хтось знає, може ні, п'ятнадцятирічний капітан. І дійсно всі тяжкі пригоди, які розвернулися і події з цими людьми, в цій книзі описані, що вони були всі пов'язані із компасом. Тобто корабель «Пілігрим» з дуже цікавою назвою для нас, для християн, вийшов з Нової Зеландії. І він направлявся у Америку. І так сталося, що в дорозі команда побачила на морі, побачила в океані, побачила кита. І команда вирішила влаштувати дійсно охоту на цього кита. І в шлюпку сіли команда, сів капітан, і сталося непоправиме. Вони всі загинули, тому що кит їх розбив своїм хвостом. І обов'язки капітана цього корабля були покладені на молодого хлопчину, п'ятнадцятирічного хлопця, матроса.
І його звали Дік. В нього не було великого багажу знань, в нього не було великого багажу вмінь, щоб керувати судном, але була довіра людей, які залишились на цьому судні. І сталося так, що вони пливли, далі продовжували свій шлях цим океаном. І сталося так, що в них вийшли з ладу, якось незрозуміло по якій причині вийшли інші прилади на цьому судні, які вказували їм дорогу. Залишився лише один компас. Цей юнак не вмів і не знав, як орієнтуватись по зірках. І він тільки надіявся на компас. Але була трагедія в тому, що серед команди затисався злочинець, работорговець, який пошкодив цей прилад, який став показувати невірний напрямок. Він підкинув під компас металевий предмет, і, як ми знаємо, хто знає, хто ні, є магніт на кінці стрілки компаса. І цей магніт, ця стрілка, вона зробила велику похибку. І вони направилися замість Америки, направились у Африку, тоді, туди, куди хотів іменно цей злочинець. І потрапили в дуже важкі пригоди, з яких не всі вийшли живими. У образному міркуванні дійсно Слово Боже – це для нас компас. І ворог душ людських, він хоче викривити цей орієнтир. Він все робить для того, щоб цей компас нам показував невірний напрямок. Чому? Тому що на початку маленька стрілочка дає маленьку похибку, але в кінці океану зовсім інший пункт призначення. І замість раю ми можемо потрапити у пекло. І замість свободи ми потрапляємо в рабство. Замість життя ми маємо загибель. У книзі «Буття», третій розділ з першого вірша нам каже так. Коли звертався диявол і піддавав сумніву Слово Боже до перших людей. Чи Бог наказав, не їжте з усякого дерева в раю? І диявол, він з перших днів підійшов до людей і піддав сумніву Слово Боже. І сказав так, чи Бог наказав, чи це, може, хтось інший вам наказав? Адам і Єва грішать, тому що вирішують довіряти слову змія більше, ніж слову Бога.
Також Слово Божим користуємось багато ми, як вчителі, як служителя, і на нас є велика відповідальність лежить. І попередження для нас, як для служителів, Слово Боже каже так. Друге послання Тимофію, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. «Силкуйся поставити себе перед Богом гідним працівником, бездоганним, що вірно навчає науки правди». Над хорошими інтерпретаціями варто попотіти, тому що погані інтерпретації можуть мати катастрофічні наслідки. Від того, що ми говоримо, і від того, що ми показуємо і ссилаємось на Слово Боже, залежать долі душі людські. З Божої ласки не кожне неправильне тлумачення призводить до таких жахливих обставин. І все-таки неправильно поводитись з Божими словами в будь-якому разі небезпечно. Чи намагаються ми, коли ми викладаємо Слово Боже, викладати Святе Письмо з максимальною точністю? Чи дозволяємо ми собі стати лінивими і таким чином почати віддалятися, що може призвести до падіння, за словами Христа? Бо якщо сліпий веде сліпого, то оба потраплять до ями. Вперше Ісус Христос зацитував Старий Завіт. Він також користувався Словом Божим, Ісус Христос. Коли сатана тричі спокушав Ісуса, але тільки одного разу він звернувся до Писання, щоб надати ваги своїм словам. Тобто диявол, як брат Володимир казав, коли він спокушав Ісуса, то він звертався словами Слова Божого, словами Біблії. Коли він поставив його на крилі храму в Єрусалимі і запропонував йому кинутися вниз, так як Ісус претендує на звання Сина Божого, то йому нічого не буде, і цитує дев'яностий псалом, так записано в Євангелії від Луки, четвертий розділ, з дев'ятого вірша. Бо написано, Він накаже про тебе своїм ангелам, щоб тебе берегли, і вони на руках понесуть тебе, щоб коли не спіткнув ти об камінь своєї ноги. Писання називає сатану батьком брехні, і тут він навмисне вириває фразу з контексту і нерівно інтерпретує вірш Біблії. Дивно, да? Сатана добре знає священне Писання, але використовує його в своїх цілях. Не завжди те, що людина знає і багато знань має, і читає, і цитує Слово Божого, є виявом і проявом того, що він служить Богу. І приклад цього дійсно є сатана.
Неправомірне використання Писання сатаною є прекрасним прикладом невірного тлумачення Біблії. Навіть дослівна цитата з Біблії може бути невірно застосована. Зробити вчинок, який пропонував сатана, це спокушати Бога. Христос це прекрасно розумів, тому авторитетно заявляє, посилаючись на Писання: не будете спокушати Бога вашого. І дійсно, спокуса була в тому, що він звертався до Ісуса Христа, до його е, таких от таємних е, людських, як би можна, вподобань. Тому що ми знаємо, що Ісус був у плоті людській. І в нього був один шлях, був хрест, і був другий шлях. Поклонись мені, і все царство без страждань, без хреста буде тобі належати. І диявол приготував йому легкий шлях, але Ісус не пішов цим шляхом. Він сказав: ні, не спокушай Господа Бога твого. Безглуздо навмисно наражатись на, безпе... на небезпеку без усякої потреби, а потім очікувати, що Бог врятує від цього. І є люди, які дійсно спокушають Бога і кажуть, та Бог мене захистить, Бог мене спасе і так далі. І е, осознанно йдуть на якісь такі от незрозумілі речі, на спокусу чи на випробування, яке може е, знищити людину. Тому Бог дарував людині мудрість, дарував право вибору, але цим правом вибору не треба спокушати Бога. Одна справа ризикувати своїм життям заради того, щоб залишитись вірним Богу, і зовсім інша справа так поступати заради підвищення свого престижу, як роблять інколи підлітки. Сатана навмисно спотворює Писання, бажаючи домогтися потрібного результату спокушування Ісуса Христа. У Христа зовсім інший підхід до цитування Писання. Для Христа Писання є авторитетним джерелом істини як останньої інстанції в цьому протистоянні. Христос сам є вічне Слово і міг би висловити Божі думки, не звертаючись навіть за допомогою до Писань Мойсея, але Він віддає відповідну честь Святому Писанню і дає нам приклад, звертаючись до того, що було написано в законі. Дійсно, сатана тричі спокушає Ісуса Христа і показує Господь Ісус Христос всю безглуздість того, що Він творить. Христос цитував Писання, не вириваючи фраз із контексту, не створюючи написаного, не тлумачачи Писання на догоду собі або на своїм, як В цьому світі прийнята своїм доктринальним переконанням. Спокушування Ісуса нам показує, що сатана – перший мастер з виривання віршів із контексту, з перекручуванням Писання і з використання віршів для своїх егоїстичних потреб. Те, що робив сатана, вносив своє значення в текст Писання. Але Христос вчинив діаметрально протилежне сатані. Він використовував вірші Писання згідно із значенням, яке вклав у нього первісний автор. Його цитати були не вирвані з контексту, і таке тлумачення Писання є прикладом для його послідовників. Одне із протистоянь між Ісусом та книжниками і фарисеями відбулося в Галілеї, куди прибули керівники ортодоксальної юдейської релігії з Єрусалиму. Вони виставили претензії Ісусу, що його учні ламають передання старших, бо не миють вони своїх рук, коли хліб споживають. Ісус їм відповів зустрічним аргументом, назвавши їх лицемірами, звинувативши в навмисному перекручуванні закону Мойсеєва щодо традиції Корвана. І суть була питання в чому? Що дійсно ці люди казали, твої учні, Христос, вони роблять те, що порушують закон, наші правила, наші устої, наші традиції. А Ісус каже, це все неважливо перед Богом, важніше внутрішнє е, стан людини. Важніше е, то, що людина робить для Бога, а не на шкоду, як вони думають, ну помив, не помив руки, це великий гріх, нарушив традиції старців. Ні, традиція не так важлива для Бога, а важлива всього лиш для людей. І він їм дійсно відповідає, каже так: ви ради передання вашого знівечили Боже Слово. Тобто викривили Боже Слово і предання, тобто є текст Священного Писання, а є якась інша книга, і вони кажуть, ця книга важлива, ці правила важливі. А якщо вони йдуть в розріз з Словом Божим, ну, традиції важливіші. Бо так нам заповідали наші батьки. І Ісус каже, це небезпечно, тому що ви перекручуєте слова Божі. І Він каже, цим, коли ви кажете корван, тобто був така традиція в них, що вони могли заповідати своє майно на храм Божий, пожертвувати, і таким образом вони були свободні від того, щоб жертвувати і допомагати своїм батькам. І таким чином вони порушували заповідь Божу Шануй батька і матір свою. Ісус дорікав книжників і фарисеїв, що їх усна традиція знехтувала закон Божий, вона стала вище над заповідями. А це означає, що фарисеї і книжники невірно тлумачили закон Мойсея, тобто перекручували, тому що завдяки їх усних переказів не виконувалась заповідь Божа. Ісус Христос також дорікав книжників і фарисеїв по іншим аспектам закону Мойсеєва, що вони невірно його інтерпретували, тобто вибірково ставились до виконання заповідей. Оце мені подобається, а це ні. Це я буду виконувати, а це ні. Це суперечить моїм переконанням, а це ні. Вибірково. Горе вам, книжники та фарисеї лицемірі, що даєте десятину із м'яти, гарусу і кмину, але найважливіше в законі покинули суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати. Вони дійсно упереджено підходили до заповіді і закону Мойсея. Тобто вони робили, як кажуть, цідили комара, а поглощали верблюда, так Ісус сказав їм. Тобто в важливих речах вони не проявляли стійкості, а в малозначущих речах вони проявляли таку стійкость, що кожну зернину перелічували, щоб відчитати дійсно десятину. Оце дуже важливо для Бога. Так їх Ісус е, дійсно розкривав їхню сутність. Такий вибір підходу у виконанні Божих заповідей свідчить про одне: релігійні керівники невірно тлумачили закон Мойсея. Надання пріоритетності одних заповідей над іншими в догоду своїм егоїстичним цілям – це спотворення істини Писання, викривлення Писання. Так вони робили своїми діями і словами. Христос критикував садукеїв. Дійсно, коли брат казав, що ну, було, було у дружини сім чоловіків, чия ж буде вона жінка? І дійсно Ісус Христос їм розкриває всю їхню нісенітницю, яку вони хочуть преподнести Богу як, ну, претензію. І Він каже, ви не знаєте ні Писання, ви не знаєте ні Слова Божого, ні Його сили. Чому? Тому що садукеї ґрунтувались винятково на Торі. І вони були впевнені, що П'ятикнижжя нічого не говорить про Воскресіння. Критика Ісуса полягала в тому, що вони були не, неосвічені в законі Мойсея. І Ісус каже і так, Матвія двадцять другий розділ. Помиляєтеся ви, не знавши ні Писання, ні сили Божої. Тобто вони викривлювали Писання і е, знівельовували силу Божу. Їх невігластво полягало в тому, що вони невірно розуміли і інтерпретували закон Мойсея. Ісус показує їм, що в П'ятикнижжі також говориться про воскресіння мертвих. Він їм цитує з книги Вихід.
Слова Бога звернені до Мойсея. Я батько твого, я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. І додає своє тлумачення. Бог не є Бог мертвих, але живих. Тобто, якщо дійсно дружина вірна своєму чоловіку, і якщо вона дійсно надіється бути в царстві з ним, то вона не шукає нового якогось дійсно шлюбу. І цим Христос каже, ви для вічності приготовані, ви для вічності приготовані, тому будьте вірні. Але якщо вийде, апостол Павло в послання пише, заміж за іншого чоловіка, то вона тим не згрішить. Але так Бог каже, було б краще, якби вона не виходила заміж. Свідоцтво Писання – це авторитетне джерело істини, тому Ісус закликав юдеїв досліджувати Писання, щоб вони могли побачити в Ісусі Месію. Проблема в тому, що юдеї, які вважалися постійними читачами і кращими дослідниками та фахівцями в тлумаченні Писання, не могли розгледіти в Ісусі обіцяного Месію і відріклись від Нього. Дійсно, це парадокс. Люди, які добре вивчали Слово Боже, читали ці Писання, закони, і вони не прийняли Ісуса Христа. Чому? Чому це так сталося? У чому причина? Одне ясно, вони читали Писання неправильно, вони читали Писання упереджено, вони шукали у ньому не Бога, але доказів на користь своєї позиції. Вони любили не Бога, а свої уявлення про нього. От Бог повинен бути такий, Бог робити повинен так. А якщо Ісус робить не так, то Він не Син Божий, а Він порушник закону Божого, і його треба побити камінням. Вони не вивчали богослов'я за Писанням, а використовували Писання для обґрунтування свого богослов'я. Тобто все навпаки. Все навпаки. Вони Слово Боже використовували для своїх цілей, а не для того, щоб зцілитись і для того, щоб познати дійсно прихід Месію і прийти до Нього. На противагу є гарний приклад. Тлумачення Павлом старозавітніх писань про Ісуса Христа викликало у верійців, тобто було селище Верія, готовність все перевірити. Вони почали щодня досліджувати Писання, щоб переконатись в істинності інтерпретації Павлом Писання.
Так, як верійці досліджували Писання, вони не тільки стали прикладом для всіх нас, але Павлу потім не довелось робити їм зауваження, як у випадку з багатьма іншими церквами. Тобто є гарний приклад, що люди, коли вивчали Слово Боже, і вони казали, от прийшов проповідник, ось прийшов великий служитель Божий Павло. Але навіть і Павла вони перевіряли, а він дійсно говорить так, як Слово Боже, чи ні? Ну да, в нього добре ім'я, добра слава, добрий гарний проповідник. Але дійсно він говорить так чи ні? Прочитали? Ну, дійсно. Тобто вони не надіялись на людину, вони самі вивчали Слово Боже і перевіряли, чи дійсно Бог говорить через цю людину. Апостол Павло сам вірно тлумачив Писання та й своїх співробітників закликав до того ж. Тимофію він писав, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. «Силкуйся поставити себе перед Богом гідним працівником, бездоганним, що вірно навчає науки правди». Апостол Петро не залишається осторонь від теми тлумачення Писання. Коли він писав про другий прихід Христа, то він згадав послання Павла у своєму посланні. Як і по всіх посланнях, що в них говорить про це, як я читав раніше, у них є те, що тяжко зрозуміле, що неуки та незміцнені перекручують, як і інші писання, на власну загибель свою. Петро чітко пише, що є категорія людей, які невірно тлумачать Писання. Якщо щось є важким для розуміння, немає певних знань, не потрібно свідомо змінювати зміст написаного. Тобто, коли до тебе звертаються з питанням, а роз'ясни, а покажи, а відповідай мені по такому питанню, і якщо я не знаю відповіді, то краще почекати, краще сказати людині і відповісти, я це питання вивчу, я дам тобі пізніше відповідь, ніж говорити щось від себе або нести якусь нісенітницю. Тому що результат буде плачевний, коли ми викривлюємо Слово Боже. Апостол Іван у кінці своєї книги Об'явлення також попереджає, а коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написано в книзі оцій. Тобто є відповідальність людини, яка несе Слово Боже, яка цитує Слово Боже, і наслідки того, що вона викривлює це Слово Боже, будуть дуже-дуже погані. Бо Бог може і відняти, відняти від дерева життя частку і від міста святого.
Невірне тлумачення загрожує нам втратою вічного життя. Висновки хочу підвести. Весь період Нового Завіту показує, що Ісус і апостоли цитували Старий Завіт, не перекручуючи значення старозавітніх текстів. Цей підхід є яскравим прикладом для сучасних християн. Загалом, наше дослідження виявило, що інші персонажі Нового Завіту цитували і застосовували тексти Старого Завіту не завжди правомірно. Можна зазначити декілька причин такого явища. По-перше, як диявол є приклад, він робив це умисно і виривав фразу з контексту. По-друге, проблема вибіркового тлумачення. Це яскраво виявлялося в житті фарисеїв. Це мені подобається, це ні. Це я буду виконувати, це ні. І, і перекручували Слово Боже. Потрібно дати також брати до уваги, що по даній тематиці всі місця Писання, і тільки тоді ми можемо вимальовувати повну картину, коли ми беремо суцільно, а не вириваємо контекст, коли ми розглядаємо з іншими уривками Священного Писання і цілком вивчаємо цю тему. Тоді в нас складається певне бачення і розуміння. Вибірковий, по-третє, підхід до виконання заповіді Божих, коли пріоритетність віддавалася одним заповідям над іншими. Це пряма дорога до перекручування Писання. Тобто, дійсно, якщо Бог каже так, що немає ота важливіша заповідь, як до нього прийшли, а інша неважлива. Всі заповіді важливі і не потрібно давати пріоритет. Оце важливо, а це не важливо. Тим більше, коли люди кажуть, а мої батьки робили так, а Слово Боже каже так. І коли людина постає вибір, послухатися традиції батьків чи послухати Слово Боже, то що ми потрібно нам робити? Слухати Слово Боже. <clears throat> По-четверте, елементарне незнання Писання. Ці претензії були висловлені садукеями, коли дійсно вони е, покладались на Тору, а не вивчали закон Мойсея. І е, по-п'яте, заміна істини Писання переданнями попередніх поколінь. Ця претензія була висловлена фарисеями стосовно традицій Корвана. Тому для сучасних християн, для яких Біблія є незаперечним посібником життя на кожен день, першочергової властивості набуває правильний підхід до тлумачення та розуміння Біблії. Оскільки вірно інтерпретувати істини, істинно е, тлумачити Слово Боже, християни будуть правильно виконувати Божі заповіді. Це є приємним Богу і запорукою щасливого життя. І наостанок я хочу привести такий приклад. Ми співали дійсно сьогодні е, декілька псалмів, і мені Припав такий приклад, дуже чутливий приклад з власного життя, що дійсно Слово Боже, воно в нас є, але воно може віднятися. І яким образом воно може віднятися, каже нам е, псалми ми співаємо. Яким? Яким чином воно може віднятися? Воно може в нас бути. Може бути, але настане час, коли ми не зможемо їм користатися. Як? Воно буде перед нами, але воно буде закрите для нас. І таким прикладом до мене є, ось подивіться, в мене є такий ключ. Хтось може бачив, хтось ні. Ключ, який відкриває двері, але в нього немає вушка, яким можна повернути цей ключ і відкрити двері. Оце Слово Боже. Це ключ. Але станеться такий час, коли вушка не буде. І ми не зможемо їм скористатися. Не зможемо відчинити двері спасіння. Цей час буде для нас втрачений. Ця подія сталася в Одесі на роботі. Втратила, втрапила ракета в будинок, і ключ на котельню, яка двері відчинялась, цей ключ був там. Його відірвало вибуховою хвилею, це вушко. І все. Людина вже не може потрапити за двері. Оце Слово Боже. Настане цей час вибуха на цій землі. І якщо цей час, який нам дарований, ми не скористаємось розумно, якщо ми не будемо користуватись розумно цим Словом Божим, то буде такий час, коли Слово буде закрите, і у нас не буде можливості вже повернути двері, відчинити цим ключом, Словом Божим спасіння для нас. Хай Бог нас береже від викручування Слова Божого і правильно користуватися Словом Божим. І помолимось Йому, і дамо Йому славу. Амінь.